двадцятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року ми згадуємо незламність захисників Донецького аеропорту. Героїв, які виявились сильнішими за бетон, їх назвали кіборгами за надлюдську стійкість і мужність, за героїзм, незламність, рішучість та непохитність. Тоді за героями кожен з українців стежив як за своїми, рідними. Аби вистояли, аби вижили, аби російським найманцям вони не дістались. Їх труїли газом, трощили артилерією, били танками. Бої за Донецький аеропорт тривали двісті сорок два дні. Від двадцять шостого травня дві тисячі чотирнадцятого року до двадцять другого січня дві тисячі п'ятнадцятого року. За ці дні загинули понад двісті українських захисників, а ще близько чотириста сорок було поранено. Серед загиблих і четверо наших земляків. Володимир Трух, В'ячеслав Мельник, Іван Вітишин та Ігор Римар – наші кіборги, кіборги з Тернопільщини. Хоробрі, відважні, нескорені й непереможні. Саме такими хлопці залишаються в пам'яті кожного. Володимир Трух ніс службу у вісімдесятій окремій аеромобільній бригаді. Володимир вирізнявся своєю добротою та чуйністю. Навіть на фронті хвилювався за рідних.
Я знала, що там пекло, я знала, він воював в Донецькому аеропорту і він свідомо пішов на смерть. Мій син герой, я горджуся, я дуже горджуся ним, що я виховала такого сина.
Останніх три місяці Володимир обороняв Донецький аеропорт.
Скільки я всього знала про свою дитину, мені, знаєте, навіть не віриться. Він каже, якщо неможливо було виїхати в аеропорт, він ходив пішки. Він брав масхалат, ішов, там було вісімсот метрів від пісок аеропорт, і він ходив, брав рюкзак, брав воду через плече і йшов. І він каже, він ходив, він тринадцять разів ходив пішки в аеропорт, поки він ще, ще не було таких тяжких боїв, якщо неможливо було виїхати. А потім виїжджав, мав море виїздів в аеропорт, а потім таки лишився там аеропорт.
Під час мінометних обстрілів Володимиру відірвало руку, і він помер від втрати крові у новому терміналі Донецького аеропорту. Трагедія трапилась сімнадцятого січня дві тисячі п'ятнадцятого року.
Він страшно кричав від болі, каже, це був такий шалений крик, але нічого не можна було вже зробити. Ще деякі медикаменти були, але все було замерзло. Це було двадцять вісім-тридцять градусів морозу. Всі ліки були замерзлі, що нічого не можна було. Ліки були для зупинки крові, але Нічого вже не можна було зробити.
Володимир до останнього вірив, що після закінчення війни він повернеться додому і буде будувати нове життя. Тому так само віддано боровся за свою країну. У нього залишилися батьки, брат і сестра. На сході війна забрала і життя В'ячеслава Мельника.
То був його вибір. Я його скільки просила і плакала, і він сказав: мама, я, ну, я по-любому піду на ту війну, і я йду за тебе, за свого Юрчика, за Артемчика, за Анжелочку, у мене ще є молодша дочка Анжела. Я йду за вас.
Він брав участь у боях за Донецький аеропорт, обіймав посаду стрільця-навідника. З важким пораненням руки його вивозили санітарною машиною разом з іншими пораненими. Автомобіль потрапив під обстріл з градів на виїзді з аеропорту. Батькам чоловіка довелось пережити справжній жах.
В останній день, коли він вже загинув, це було вже останній день падіння Донецького аеропорту, двадцяте січня. Зранку ми були в Італії, Славчик подзвонив, то десь була шоста година ранку до чоловіка і каже: тато, я тобі маю щось важливе сказати. А чоловік так по інерції вибив, бо ми завжди, він нам дзвонив в Італію, а ми, ну, щоб йому недорого було, гроші не забирало. То чоловік вибивав і зразу його набирав. І він каже, я так по привичці раз і вибив, а вже почав його набирати, і він вже не відповідає. З шостої години ранку до без п'ятнадцяти дванадцятої набирав, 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 не відповідає. А за п'ятнадцять дванадцять каже, я вже так стішився, чую, вже як зняв, ну, нажав, але мовчить. І я кричу: Славчику, Славчику, сину, що ти хотів мені сказати? Такий мовчок, але каже так, ну, такий, е, як хтось йде по битому склу. Так, може, п'ять хвилин, каже, йшов, мовчав, а потім каже: нет більше твого Славчика, я його убив і тебе уб'ю.
У В'ячеслава залишилося сиротами двоє синів. Його дружина загинула в аварії у дві тисячі чотирнадцятому році. В'ячеслав мужньо захищав свою землю і навіть на небесах продовжує піклуватись про тих, кого любить.
От Славік присниться мені. Таке відчуття, як він тако, і я просиналася, і, і я відчувала ті пальці його на плечі. От що він мене тако пальчиками за плече як розбудив. Я його не бачила, я його не чула голосу, але такі мені в голову, ну, такі думки. Бери ручку і пиши. То я такими написала таких три віршами, він так мені як диктував. І я так сіла, пишу, пишу, пишу. Навіть і, і такі пророцтва були, що захворіє і помре його брат двоюрідний, помер Святослав через два роки. Багато таких, що, що він так в сні попереджав, і так воно сталося. Були такі випадки, що Славік мені життя рятував.
Оборона Донецького аеропорту стала символічною для українців. Тоді наші воїни вкотре довели, що протистоятимуть росіянам до останнього, навіть якщо ворог у кілька разів переважає у кількості та озброєнні. Приклад цьому хоробра боротьба Івана Вітишина. У дві тисячі чотирнадцятому році він добровільно вступив у лави Збройних сил України. Був добрим, щирим, мужнім, людяним, відповідальним, люблячим сином, братом і батьком для трьох донечок.
Його головними рисами характеру були наполегливість, звичайно, Сміливість і одночасно доброта. Його називали в нас в родині хлопчик-помагайчик, бо він дуже всім спішив на допомогу.
Іван був старшим сержантом вісімдесят першої окремої аеромобільної бригади. У розмові з рідними завжди казав, що у нього все добре.
Навіть тоді в Донецькому аеропорту, коли, коли в них було вкрай критичне становище, коли в них не було їсти що, коли вони були в оточенні, коли по них стріляли без перестанку день і ніч. Я від нього також почула все нормально, мамо, тільки оце все нормально було дуже коротке. І він казав, все, все, бо я не маю часу говорити, для того, щоб я не чула оцього звуку вистрілів.
Захищаючи Донецький аеропорт, був поранений орієнтовно дев'ятнадцятого січня дві тисячі п'ятнадцятого року. Помер у ніч на двадцять перше від больового шоку внаслідок отриманих травм, адже усе тіло було в множинних переломах.
Життя продовжується, а біль залишається та сама, навіть можу сказати, ще більша. Бо розумієте, чим себе я лікую? Я себе лікую і стримую тим, що надію, що він повернеться, і він десь відряджений, і він прийде. І чим довша розлука, тим, тим більша біль, бо так все, як ну, місяць чи два, чи рік, ну, думаєш, ще, ну, десь має прийти, він десь є поряд, він має прийти. Але вже як так довго не приходить, воно вже дуже тяжко чекати.
Під час оборони Донецького аеропорту отримав важкі травми і кіборг Ігор Римар. Боєць дев'ятого січня потрапив під мінометний обстріл. двадцятисемирічний військовослужбовець помер двадцять сьомого січня дві тисячі п'ятнадцятого року. Кіборги вистояли, не вистояв бетон. Ці слова назавжди увійшли в історію нашого українського народу, як і подвиг хоробрих захисників.